І так, всім привіт, з вами Лакі, і сьогодні ми будемо грати е, знову е, в Schoolboy е, Escape. Ну і е, якщо чесно, якщо чесно, я не думав, що таке станеться, але все-таки це стало. Що іменно, я думаю, ви вже догадалися, правильно, в ньому вийшло е, нове оновлення, а в честь чого? В честь Halloween. Значить, е, поки що, поки що я замітив в головному меню, без вас я, якщо що, ще не грав. Не переживайте, ми зараз разом з вами е, будемо оглядати все саме нове. І так, е, ну, в головному меню, звичайно, уже порізані гарбузи додали і е, на цю от монашку уже нашу додали, додали їй на голову, тобто на лице надягнули маску чумного лікаря. Ну і, в принципі, в головному меню я більше нічого не замітив. В настройках, в принципі, давайте ще собі оцього знизим, тому що мені некомфортно грати. Так, норма, да, норма. А, типу, ага, графіка, да, графіка не буде. І у нас, ми минулий раз проходили, да, е, на легкому е, акт другий. Цього разу ми пройдемо е, акт другий тільки на нормальному режимі. Ну і подивимося, звичайно, що там додали нового. Ось. Пішли.
Училка заперла меня здесь. Как бы мне выбраться?
Ой-ой-ой, нарешті. Так, беремо отверточку і... Ой, опа, а це що таке? А, подивіться на щочик, почекай, під, е, на, бачите, під настройками у нас тут є е, тикви, які ми мусимо зібрати. І, скоріш за все, ми, му, і ми можемо щось ексклюзивно получити. Але я, якщо чесно, ще не знаю, що. Тобто, ніде я ще інформації в інтернеті не бачив. І поки що нічого не бачив. Но поки що у нас задача пройти. Тому ми будемо проходити, а не збирати тикви, бачите. От. Ну, вибачте за русизм.
Получилось? Надо бы найти, чем можно открыть дверь библиотеки.
Не тикви, а, ну, гарбузи. Не. Так.
Блин, сейчас она вернется в класс.
Блін, капець. Ну, попробую в наступній серії все зібрати. Так. Що там воно? О, все, уже вийшло. Йоу, капець, подивіться.
Кажется, вентиляция в Ведет в комнату вахтера.
В честь Halloween їй добавили?
Мне нужно придумать, как отвлечь вахтера.
В честь Halloween їй добавили маску дракона, і це круто. Вона просто перфекто на ній дивиться. І тут ще є гарбуз.
Внимание! Вахтер вызывается в кабинет директора.
Ну, мені це вже починається подобатись.
Кажется, пора уходить. Мне нужно найти что-то, пока вахтер не вернулся.
Проходимо норму так само, як ми проходили, в принципі, легкий режим і режим привида. Ось. Так. Вахтер уже пішов. Да, уж тут гарбузи по всій карті розложені. Цікаво, а тут... Ой-ой-ой, вертаємося пошвидше.
Опять она. Нужно быстро вернуться обратно через вентиляцию.
Мені просто цікаво, а ці гарбузи, вони розкидані прям е, по всій карті двадцять п'ять штук, чи це прям треба буде збирати їх е, цей, по всіх прям актах? Я не знаю, ну я думаю, що все-таки по всіх прийдеться збирати. <coughs> Я тут трошки цей приболів, так скажем.
Занимаешься? Ну ладно, не буду тогда мешать.
Я знаю, что есть шкафчик, который я могу открыть гвоздодером.
Ну то не мішай, ну блін.
Но как ее отвлечь?
Я знаю, як її відволікти, бам.
Это что за звук? Это моя любимая ваза?
Да-да-да, це твоя улюблена ваза, біжи.
Получилось! Надеюсь, я смогу найти что-то полезное в кабинете учителя.
Все, вона вже вийшла, бачите? Вона, вона, до речі, дуже бистра. Вона дуже бистра, мега. Ну та й це й не дивно. Подивіться просто. Це просто <laughs> якийсь ужас. Так, біжим, біжим, біжим.
Я что-то слышала в своем кабинете.
Ой-ой, пора уходить. Наконец-то я нашел ключ от комода вахтера. Отлично. Надеюсь, там будет что-то полезное.
Так, ну, ніби, в принципі, вона вже зайшла, тому ми можемо вже бігти. Я надіюсь. Так, ну ніби все. Там же ж все? Все. Так, вона вже пішла. Ми можемо спокійно прочистити кімнату вахтера. До речі, в коментах під минулим відео мене так і ніхто і не підправив. Як там правильно, вахтер чи вахтер, як там у нас на українській мові.
Вот оно, это ключ от сейфа директора.
Так.
Как же мне выманить вахтера из кабинета директора?
Ну, а це вже ми знаємо.
Надо найти что-то, что может мне помочь.
Пішли доставати гаечний ключик. А він у нас знаходиться біля, ну, напроти кабінки туалету. Зараз я вам і покажу.
Де це все знаходиться. Ну, як напроти? Ось там от туалети, і ми заходимо прямо сюди. Так, а тут. Ні, тут немає, до речі, гарбузика. А от він, ось. Берем.
Наверняка я смогу отвлечь вахтера с помощью этого, но как?
Ага, ні, нема.
Где можно использовать гаечный ключ?
Я знаю де. Так, він аж тут ніби, якщо я не помиляюсь. Ахаха.
Пора уматывать. Отлично, я отвлек вахтера. Осталось открыть сейф в кабинете директора.
Ой. Так, закриваємо двері. І давайте трохи почекаємо. Почекай, а як ми сейф відкриємо? Так, а ми якось маємо, типу, директора виманити? А от він уже там. А як а, директора виманити? Почекай. Йо-майо, а я не знаю. Ваза, вазу ми то уже. А почекай, а що треба було зробити? А, в кабінеті директора, ось там. Точно. Що ще такий тормоз?
Я уже чувствую вкус свободы. Пора бежать.
Так, ну все, біжим. Так, тобі е, вдалося. Е, ну, як завжди, да, по базі, е, нам е, вдалося е, із школи е, втекти і чудово провести день. Так, ще раз ще меню. Так, ми проходили п'ять хвилин, так мало, капець. Ну ладно. Так. От ми вже в меню. Ну, якщо ви хочете продовження по Schoolboy е, Escape, звичайно, лайк, підписка, ну і все. Більше нічого. На цьому все. Всім покеда.